Сьогодні на каналі Домашні університети в рамках плейлиста «Розсекречена історія України» ми вшановуємо пам'ять героїв Крут, тих юнаків, які в січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року стали на захист незалежності нашої держави. Ця подія стала символом незламного героїзму та рішучості українського народу. Незважаючи на численну перевагу ворога, молоді захисники проявили неймовірну мужність і відвагу, зупинивши наступ більшовиків на Київ. Їх подвиг назавжди залишиться в історії як символ незламного духу та патріотизму. двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року українці відзначають сто сьому річницю пам'яті Героїв Крут, чий подвиг став символом незламності та стійкості всього українського народу в боротьбі за незалежність. Цього дня Україна вшановує пам'ять героїв Крут, молодих українських патріотів, які понад століття тому у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році стали на захист незалежності молодої Української Народної Республіки. Це один із найяскравіших прикладів героїзму, самопожертви та національної гідності в історії нашої держави. Бій, який затримав просування більшовицьких військ та захоплення Києва на декілька днів, дозволив виграти дорогоцінний час українському керівництву, зокрема для придушення заколоту диверсантів на заводі «Арсенал» та укладання миру в Бресті. У результаті підписання Брестського договору Україні вдалося звільнити окуповані більшовиками території за підтримки німецьких та австро-угорських військ. Події початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року були надзвичайно драматичними для України. Після проголошення незалежності у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році молода Українська Народна Республіка зіткнулася з великими викликами. Уряд, очолюваний Михайлом Грушевським, прагнув утвердити державність, однак внутрішня нестабільність та зовнішня загроза ускладнювали цей процес. У Крути відправлено триста виснажених юнаків першої української військової школи. Цей бій тривав п'ять годин між чотиритисячним підрозділом Російської Червоної гвардії під проводом есера Михайла Муравйова та загоном із київських курсантів і козаків вільного козацтва, що загалом нараховував близько п'ятисот-шестисот вояків.
Більшовицька Росія, не визнач... не визнаючи У Н Р, розпочала збройну агресію. Війська під командуванням Михайла Муравйова рухалися на Київ, намагаючись захопити столицю і знищити українську владу. Для оборони Києва було сформовано добровольчі загони. Одним із ключових місць протистояння стало невелике селище Крути, розташоване за сто тридцять кілометрів на північний схід від столиці. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року біля станції Крути відбулася битва, яка стала символом героїзму молоді, що віддала своє життя за свободу рідної землі. На боці українських сил воювали близько трьохсот-шестисот осіб, студенти Київського університету Святого Володимира, гімназисти, курсанти військових шкіл та добровільці. Проти них стояла багатотисячна армія більшовиків, значно краще озброєна і досвідченіша. Незважаючи на чисельну перевагу ворога, молоді українці вступили в бій, що тривав цілий день. Українські добровольці змогли затримати наступ ворога, зруйнувавши залізничні колії, що дозволило уряду У Н Р виграти кілька днів для евакуації з Києва та підписання важливого Брестського мирного договору. Однак героїчний опір завершився трагедією. Частина українських захисників загинула під час бою, а двадцять сім студентів, що потрапили в полон, були страчені большевиками. Їхня загибель стала символом жертовності заради свободи України. Історія героїв Крут – це приклад, що надихає нові покоління українців. Вони були зовсім молодими, багатьом було лише шістнадцять-вісімнадцять років, але їхня відвага, принциповість і відданість стали уроком мужності для нас. Після бою тіло одного із загиблих юнаків було знайдено з книжкою Шевченкового Кобзаря у кишені. Цей символічний момент показує, наскільки глибоко вони усвідомлювали важливість своєї місії – боронити не лише землю, а й ідею національної свободи та культури. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, після звільнення Києва від большевиків, тіла загиблих студентів були перепоховані на Аскольдовій могилі. Цей похорон став актом національної скорботи та вдячності.
Події під Крутами мали величезне символічне значення для української історії. Вони довели, що навіть у найскладніші часи є люди, готові віддати життя за рідну землю. Попри військову поразку, затримка ворога на кілька днів мала стратегічний ефект. Вона дозволила У Н Р підписати Брестський мирний договір із центральними державами, що фактично врятувало молоду державу від повного знищення. Після здобуття незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році пам'ять про героїв Крут почала активно відроджуватися. У дві тисячі шостому році на місці бою під Крутами було відкрито меморіал, присвячений героям. Щороку двадцять дев'ятого січня по всій країні проводяться заходи на їхню честь, покладання квітів, панахиди, уроки пам'яті у школах та університетах. Герої Крут залишаються джерелом натхнення для сучасних українських воїнів, які захищають нашу землю. Їхній подвиг нагадує, що боротьба за свободу ніколи не буває легкою, але завжди є необхідною. Битва під Крутами – це приклад мужності, який має залишатися в наших серцях. Ці юнаки віддали своє життя за ідею, за мрію про незалежну Україну. Сьогодні ми повинні пам'ятати про них, бо їхній подвиг є частиною нашої ідентичності та історії. Герої Крут довели, що незалежність України – це, це цінність, за яку варто боротися. Їхня самопожертва стала символом нескореності українського народу, який завжди прагнув до свободи. Історія вкотре повторилась, підтверджуючи важливість аналізу минулих помилок задля виправлення долі народу. За понад сто років ординська натура північного сусіда зовсім не змінилась. У теперішньому протистоянні російський окупант однаково несе терор, масові вбивства, катування, мародерства та руйнування на українській землі. Пам'ятаємо, незалежність і свобода України не є дарунком, а результатом жертовної боротьби багатьох поколінь. Пам'ять про героїв Крут закликає нас цінувати те, що ми маємо, і бути готовими боронити це від ворога.
Подібно до подій понад сторічної давності, сьогодні нащадки тих самовпевнених більшовиків знову погрожують взяти Київ за декілька днів. Тож молодий цвіт української нації змушений самовіддано проливати кров за незалежність нашої держави. Чимало тих, хто сьогодні повинен навчатися, працювати і творити для, задля майбутнього України, відстоюють її існування як незалежної держави на полі бою. Такі епізоди нашої історії змушують усвідомити, що однієї пам'яті замало, ми маємо не лише пам'ятати і вшановувати наших героїв, а й захищати українську державу на всіх фронтах, аби зараз і назавжди перемогти ворога. Якщо вам сподобалася інформація, то пишіть коментарі, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал. Підтримуйте україномовний контент. Дякую за увагу!